Ох, петухи б'ються між собою. Всім привіт! У нас сьогодні сонце. Вперше, я не знаю, чи в січні ми бачили сонце, <clears throat> чи може й не бачили. Таке у нас все похмуре й похмуре. Так, я чого вийшла? Зайшла вже, увімкнула світло і включила у підвалі світло. Вітряно так сьогодні. Зайшла тут так тихо, аж незвично. Зараз я спускаюся в наш підвал. Ну, зазвичай у нас і друга ляда відкривається, як щось так носимо. Ну, там, он, дивіться, наставили. Картопля свиням намита варить. Це вже вівцям накришено. Немає у нас ще маленьких. Ждемо. Ждемо. Такі вже животи у дівчат, що я не знаю. Таке відчуття, що там по четверо їх. Ну, скоро будуть. Ой, треба так залізти. Я вибачаюся, не хочу переривати відео. І заодно зблизька побачите цибульку. Власне, про цибульку і піде мова. Дивіться, скільки її ще. Дівчата, хто бажає цибульки, можу відправити поштою. Бажано новою, тому що як <laughs> на минулому тижні я відправляла посилку, запакувала її. Трішки край був нерівний, бо <clears throat> кашпо було таке з ручкою, то край був, верх посилки був не дуже рівний, обмотала плівкою, ну, як завжди роблю, то чорною обмотувала, то харчовою тепер. Вернули мене назад, довелося вертатися додому. По новим правилам Укрпошти посилки мають бути чітко прямокутної форми, ніде нічого не випирати, мінімально обмотані скотчем, а про плівку взагалі на плівку табу. Тому з Укрпоштою я не знаю. Взагалі так потріпали нерви. Для мене вигідніше нова пошта, тим більше Укрпошта тепер також підняла ціни. І різниця у 20-30 гривень за доставку, я не думаю. І чекати ту доставку тиждень, як нова пошта максимум 3 дні, ну, якщо вихідні, то може 3-4 дні. Ну, 3. Мені це максимум, це йде посилка 3 дні навіть з Львівської області. Уявіть, а то ще з Волинської. З Волинської взагалі 2 дні йшла. Ой, новою поштою. Тому більше до того, що новою поштою відправляти. Цибуля. Ціну не знаю, чесне слово. Я не знаю, які зараз ціни, треба прошерстити по ринках, скільки коштує. Але плюс нашої цибулі в тому, що вона вирощена без хімії.
Без ніякої хімії, дівчата. Як посадили, вирощена, це на зиму ми садили в тому році, позатому вже виходить. Цибуля із голландського, голландська тиканка, це не наша українська тиканка, це голландська. Гарна вона. Зберігаємо її в підвалі, тому що у нас усі будівлі бетонні, і на горищах вона просто померзне, як її не вкрий. І ще доберись до того горища. Ви бачили хата, яка висока? Чи сарай? Не хочу лазить і ламати собі ноги. Ось така цибулька лежить. Ми її споживаємо інтенсивно, але все одно вона де-не-де пускає корінчики. Але всередині вона гарна, тому що ми ж кожен день їмо, і ось сьогодні різали, і вся вона гарна. І тим більше такої я класти у посилки не буду, що там поросла вже зелена, хоча ого, <laughs> бо тебе бачила, з такими ростками лежить із зеленими. Цибуля тут трьох сортів, вона перемішана і відібрати її буде важко. Ну, в принципі, вона вся гарна, вона вся соковита, вона не дублена, коли її ріжеш ножем, не можеш врізати. Вона дуже соковита. Тут Радар, Болеро, Песо. Оці три сорти. В принципі, крім Радару, ми Болеро і Песо і садили ось. Не знаю, передають до плюс 10 градусів, може зийде. Ой, спускаюся далі. Ось лежить вона також. Ми беремо. Не буду скривати, що вона ось, дивіться, починає де-не-де рости. Ну, тепла зима. І що робить? Мама вже робила з нею такі маніпуляції раніше. Пережарюєш її дуже гарно у банки. Ну, це треба, щоб мама там розказала, як вона це робила. А що можна так зберігати? Можна зберігати в морозилках. Так, як є, зберігають люди часник. Навіть у магазинах є вже у світі, продається часник, кілограм, наприклад, завакуумований, натертий, чистий часник. Береш ложкою і використовуєш. Так можна і з цибулею. Ну, чималенько її ще. Дуже чималенько, але тягти далі нікуди. Душа <laughs> не на місці, що її отак багато, і вона буде проростати далі і далі. Ну, поки що не катастрофа. Вона гарно ще лежить. Ну і задешево також я її не віддам, тому що, самі розумієте, ходили скільки біля неї, плюс голландська тиканка, це не наша по 110, по 120 гривень за кілограм. Це набагато дорогше, я думаю, оце вже доживемо до осені, і восени вже буде по 200, по 220, це мінімум голландська тиканка. Але я впевнена, жодна не пострілкувалася, не було жодної стрілки. Не так, як купляли нашу, і чорті що було, дівчата. Попоходиш, попозриваєш ті стрілки, і толку, що їх зриваєш. Цибуля вже отака, отака, вона вже пішла не в ту сторону. А це, як бачите, цибуля ж ого-го. Здорова і гарна. Ось, взагалі не росте, взагалі не росте. Також, дивіться, взагалі не росте. І тут так само суха, гарна цибуля. Я ж кажу, така, якісь одиничні екземпляри. Не вся, не тютелька в тютельку, не вся один в один. А так що пишіть мені на Viber і домовимося, і відправлю вам цибульку, хто хоче, без хімії. Це точно, що вирощена, нічим не обробляли, не знаю, може через те, що в нас така посуха була, не було дощів, і, в принципі, вона не вимокала і не вспіла, можливо, ну не знаю, можливо, і через це не вспіла завестися в ній муха, тому що вона, ципки в неї зелені попадали, ми її вирвали. Пам'ятаєте, хто нас дивиться, писали, ой, ви її рано вирвали, вона ж у вас уся за місяць-два перегниє. Дивіться, лежить уже більше, ніж півроку, нічого з нею, все нормально. Коротше, я показала, вирішувати вам. Цибулька вся гарненька, ось також, дивіться, ніяк не росте вона тут сухенька. Ну, ось дивіться, але вона, ого-го, там ще нічого. Отакої мама набрала в хату, зрізала вершки, поставила в воду. Дівчата, тиждень уже стоїть і ні вус ногою, <laughs> ні в зуб ногою. Даже не думає отут проростати. Одна там вилізла єлі-єлі і все. Так що ото корінчики, то ще не показники. Ми ж ріжемо і бачимо, яка вона усередині. Так, ну що, пробіжимося. Жоржини мої лежать. Бурячки теж пропадають потроху. Ну, це не без цього.
Помідори. Сьогодні на сніданок їли помідори. Квашені. Такі смачні. Дуже смачні. А ми, по-моєму, їхнього рецепту чи знімали, чи не знімали, я навіть і не знаю. Хто питав капуста, це наша вся капуста, в нас немає продажньої капусти. На жаль. Так, мої квіточки лежать. Потроху більше пустих баночок. Все потроху <laughs> вибирається. Ну, на то і заготовки, щоб їх споживати, а не дивитися на них. Так, пішла я повела Бусю, а ви пишіть мені. Я зараз попробую ходити з ним і подивитися, які ціни. А можливо, ви мені підскажіть, які зараз ціни. Ну, дивіться, у нас у селі в магазині я не бачила цибулі. Якщо у мене, наприклад, не було б цибулі, це мені треба їхати, я не знаю. Ну, автобусом це до Конотопа, тому що в сусідні села автобуси не їздять, хіба велосипедом. Або, ну, як нема своєї машини, це просить наймать, платить гроші. А з'їздить в Конотоп автобусом туди і назад, це більше 100 гривень в одну сторону білет. То я б, напевно, також заказала б по інтернету, і мені прийшло б на пошту, я не клята, не м'ята, поїхала, ось забрала. І так само я подумала, думаю, так, замовить відра на кашпо. А доставка буде десь 100, 160, 150 гривень. А може я просто як буду в Конотопі і в Роні куплю? Все одно ж я їду в Рону. Ну, не те, що все одно я їду в город, а там якось по дорозі так. Я порахувала, скільки мені обійдуться 5 п'ятилітрових відер в Роні. То я замовлю 10 таких відер із доставкою заплаченою і за відра заплачені. І мені вийде та сама сума, що я віддала б у Конотопі за п'ятеро відер. Отак. <laughs> Тому подумала, що, напевно, замовлю. Відра не буду брати, там різниця в ціні 30-40 гривень. Так що я б ніяк не зекономила, що я по дорозі у місті. Так, все, думайте, гадайте. Ось така гарнюнька, красунька. Нам дуже подобається саме оці три сорти цього року, бо дуже легко ріжеться. Ріжеш ножем, може і сік у очі попасти, отак стріляє. Дуже соковита. Так, я вам інформацію до вас донесла. Чекаю вашого рішення у Viber. Viber буде в першому закріпленому коментарі. Всім гарного сонячного дня!